Друзі, я продовжу тему про те, що я говорила, і як важливо слухати себе і не відходити від місії душі. Не відходити в тому плані, що коли ви будете відходити від цієї місії душі, будете ставити на перший план матеріальне, забудете за духовне, або будете ставити духовне і забудете за матеріальне, все піде шкереберть. У мене досвід серйозний того, що я перший раз був такий урок, коли я поставила собі запитання, чого я хочу, я відсунула на перший план лише духовне, матеріальне воно якось так ніби було, ну, якось воно йшло не дуже. Потім після цього всього якогось досвіду розчарування, пропрацювання дитячої травми, в мене навпаки вийшло на перший план матеріальне настільки, що я настільки відійшла від місії душі і від того, чого хоче моя душа, так скажемо, закрила це все, що я поплатилася за це. І тому я зараз тут вам далі про це все розповідаю. Як би там не було, сприймають, не сприймають, я все одно йду дорогою сироїдіння, тому що це єдиний такий шлях фруктороїдіння, сироїдіння до того, аби бути молодим і здоровим. Для чого молодим, молодим і здоровим? Щоб тобі не вирізали мертву нирку, яка омертвіла в процесі того, що ти не розумієш, що ти робиш, що ти їси, як функціонує твоє тіло. Плюс в нас ще є додатково наші долі життєві, наші випробування, ми тут не можемо не взяти езотерику. Але я хочу сказати, що ми порівнюємо себе, ми порівнюємо свій життєвий шлях з життєвим шляхом іншої людини, де вона, наприклад, у вас є чоловік, дитина, а вона не має дітей. І тут ви думаєте, боже, як їй круто, що вона не втомлена оцими турботами про дитину. Ну це реально втомлює. А ви знаєте, напевно, для чогось нам дані ось ці випробування, щоб ми прийшли до якогось висновку і зробили якісь уроки. Та людина, яка самотня, задумалась над тим, чи добре вона живе, ну, як їй комфортно. Можливо, ця самота, вона навпаки перешкоджає. А та людина, яка має сім'ю, щоб вона переоцінила свої стосунки і зробила баланс між саморозвитком і між сім'єю. І я ж кажу, кожного разу ми проходимо урок. У мене така місія – говорити людям, розповідати про здоров'я. І я знаю, що мало людей це усвідомлюють, але люди Свідомі люди, люди, які чимось займаються, які щось просувають, вони це все знають. Тому що відомі люди говорять про те, що вони, якщо б вони не змінили харчування, там, не пішли до астролога, не дізналися про свої енергії, нічого б не було. Погодьтеся, не круто накладати фільтри, тут ти цілий в прищах, а в сторіс виходиш, тебе личко гладеньке. Тобто тут формулюються дві реальності. Я за те, щоб бути таким, яким ти є в житті, і бути таким в інтернеті. Але потрібно ще враховувати взагалі всю ситуацію людини, її внутрішній стан, умови, в яких вона живе, те, як вона виховувалась. Тому що це, тобто розмотати причину і знайти ось цю причину і піти цим шляхом. Що стосується харчування, для чого сироїдіння, як я вже казала, для чого голодання, для чого це все? Для того, щоб бути здоровими, для того, щоб не мати проблем, тому що це страшно, до яких проблем людей доводять їхня погана звичка. Онкологія, вирізання органів, рак. Я от недавно сама стикнулася і то через брекети з проблемою зуба, що в мене там він зігнив і була така спухла ясно. І я просто собі, мені було дуже образливо, я вам розповідала, що я навпаки слідкую за цим всім, а тут через брекети. І якби я зараз проходила ще один такий досвід з брекетами, то, звісно, я би якось, я не знаю, я і так шурувала настільки, що все-таки брекети, вони реально, як би ти не хотів, чи ти користувався іригатором, все одно вони наклеються на зуби, між цими збирається оця вся штука. Взагалі питання здоров'я, ця вся ситуація, вона мене, знаєте, повернула до тої Олі, яка так ревно колись розповідала про харчування, про спорт. І я далі про це розповідаю, тому що як ми можемо жити в цьому світі, почуватися здоровими, якщо, от уявіть, в мене то зуб мертвий, він є, але мертвий. А от людини будуть вирізати нирку мертву, яка не функціонує. Хіба це не урок для нас? Дивіться, я записала відео про те, що люди, пильнуйте, коли маєте брекети зуби, я попереджую тих людей, і вони вже не отримають такого досвіду. А уявіть, оця людина, яка поділилася з людьми тим, що їй будуть вирізати мертву нирку, хіба це не урок для нас, щоб ми, так як в мене ситуація сталася з брекетом, а в неї з ниркою, щоб ми задумались і берегли не зуби, не тільки зуби під час брекетів носіння, а й наше тіло під час нашого життя тут. Щоб ми не жили, ми живемо одним днем, але щоб ми думали в перспективу, що сьогодні те, що ви з'їли, завтра формує ваше завтра, завтра, післязавтра.
І у всьому будуть наслідки. І як приємно піклуватися ось про цю чистоту, так скажемо, тіла нашого і бачити результати. От коли я сироїжу, коли я займаюся спортом, я відчуваю, як мій організм реагує, як підвищується температура, як запускаються очисні процеси. Я не панікую, тому що я вже навчилася, я вже знаю ці всі наслідки. І коли мені хочеться з'їсти, оця ситуація з зубом, це ще одне таке, щоб я просто в голові, щоб ти перестав щось робити, має статися щось, що тебе зупинить. Інакше твій мозок буде йти по накатаній. Що таке може статися? Наприклад, ну так, от з зубом ситуація, чи там в людини якась хвороба. І вона, чи там я, коли блювала паразитами під час чисток, я м'ясом просто, от, ну, я теж могла би там побалуюсь, але навіщо? Так як покорю собі, навіщо? Що буде, який буде наслідок з легенями? І коли людина отримує ці перші наслідки такі зі своїм тілом плачевні, це сигнал в мозок, тому що розум боїться, він розуміє, ага, він, бачите, який складний механізм, він розуміє, ага, якщо я це буду їсти, в мене буде ось такий наслідок, розумієте? Тобто ми всі тут, я так розумію, один на одного впливаємо, і свідомі люди, які розуміють, про що я говорю, і коли є ось такі ситуації з іншими людьми, чи онкологія, чи ще щось, це ще одна можливість і ще один шанс нам на щасливе життя і на те, щоб почати дбати про себе, про свою старість вже сьогодні. Погодьтеся, не кожен хоче ніхто не хоче старіти, хворіти, помирати. І все залежить від нас. І я вважаю, що якщо не буде таких людей, як я, які не будуть про це говорити, люди і не будуть про це чути. Тобто їх не буде, в їхньому полі не буде потрібної інформації. Вони будуть жити так, як всі, і просто будуть дивитися, і вони так і роблять. От люди, які не знають про це, вони живуть так, що це нормально, нормально старіти, вирізати собі органи, ходити до лікарів, це нормально, далі життя продовжується, так? Але це вже, ну, от я живу з мертвим зубом, мені було важко усвідомити, що, ну, він в мене мертвий. Ну, я ж з ним прожила стільки років, розумієте, це так як таке рідне, живе. Це я усвідомлюю себе як, ну, живий організм, як частинку живу. І коли ось щось таке стається, так, ти розумієш, наскільки ти унікальний. І ти розумієш, що так, гроші потрібні, щоб тут жити, обслуговувати себе. Але ніщо, ніщо матеріальне не замінить тобі твого внутрішнього стану. А ти можеш поподорожувати, ти можеш ще щось. Але от коли ти не йдеш по місії душі, ніщо не замінить тобі отого внутрішнього стану. Абсолютно ніщо. Якщо ти не йдеш по місії душі.
І оця місія, вона є, ми її відчуваємо самі десь. А коли ми чуємо підтвердження від інших людей, от, наприклад, люди там користуються цим моїм методом пошуку покликання, вони ще раз переконуються, оце і є моя суть. Але вийти на цю суть, здатися можна тоді, коли ти сам боїшся, а життя тебе штовхає через ці критичні ситуації, ти розумієш, та скільки я буду себе обманювати, я буду робити те, що я хочу. І оцей страх, як ти будеш там без грошей, як ти це почнеш, він просто абсолютно анульовується, тому що ти почуваєш себе в своїй тарілці і виходиш на цю дорогу істинного покликання. Воно нас завжди знайде, тому що це і є ми. Ми приходимо для чогось. Я прийшла сюди для чогось. Я відчуваю, що говорити про здоров'я, розповідати цю інформацію, ділитися своїм досвідом, з мисленням, це те, що ми не можемо купити за гроші, тому що це можна досягнути, осягнути лише через внутрішню роботу із тілом, і свідомістю. Це вже залежить від самої людини, від її типу характеру, від її свідомості, так, від її сили духу. Це не купиш як черговий курс і не будеш думати, ну, курс за вас нічого не зробить. Ви його просто прийдете, купите, і у вас буде ілюзія того, що ви щось послухали корисне, так? Що ви щось собі усвідомили. Так, ці маленькі усвідомлення, вони потім змінять наше життя. Але потрібно так усвідомити на дуже сильному глибинному рівні. І от коли я проходила оці всі етапи очищення тіла, зараз знову, так, от ти забруднюєш, очищуєшся, я розумію, як еволюціоную я, як я добираюся ось до таких вершин свідомості, будучи на різних рівнях. І от дуже легко заплутатись, застрягнути на якомусь рівні, думаючи, що так воно спрацює. Насильно воно не спрацює, тому що там не йде енергія. І це були спочатку якісь там, щось я писала, потім були вірші, казки, а тепер ось такі, ну, про саму суть, про те, що ну, я розумію, що наш світ, ну, тут реально страшно, тут вбивства, смерті, гвалтування, тут погана їжа, тут люди не розуміють, що вони їдять, ну, живуть в ілюзії, хоча думають, що живуть, поспішають, стресують, не мають підтримки, проходять випробування, не розуміють, чому так відбувається. І десь в цьому всьому світі є я, яка може пояснити ось ці причини і наслідок цій людині, яка шукає відповідь. І тут я йду по цій дорозі, знаходжу її, потім звертаю знов чомусь, а потім знов виходжу на цю дорогу, тому що життя саме каже: гей, ти не туди зайшла, бачиш, що з тобою відбувається, бачиш, що ти заїдаєш енергію, бачиш, що в тебе відбувається, тому що ти відійшла від своєї істинної суті. Розумієте? І я відкидаю все, що там би не було, і починаю знову йти за оцим шляхом.
Розповідаючи людям про це, розповідаючи, як тіло реагує на чужорідне, так? Як воно очищується на сироїдінні, для чого потрібні голодання, чому так важливо творити, чому так важливо чути себе, чому так важливо перебувати в гармонії, робити те, що ти любиш, а не в напрязі, бо треба гроші. Тому що ти переживаєш, ти заїдаєш, стресуєш, чим більше їси, тим більше псуєш тіло. І в результаті в тебе мільйони, компанія, всі тобі дякують, а ти виглядаєш 50 на 100. Тобто ти грубий, товстий, сивий і розвалюєшся зсередини, гниєш зсередини. Хіба є якась гармонія в цьому? Хіба людина гарно виглядає молодо? Хіба вона йде якоюсь дорогою свого покликання? Я вважаю, що в такому випадку не йде. Ось. І я розумію, що кожної людини є вибір – йти тою дорогою або не йти. Ну, але така правда про наш організм, про те, що сироїдіння його очищає, про те, що сухе голодання, утримання, харчові паузи омолоджують наш організм, він приходить в свій природній стан. А чому ми не можемо цього зробити через звичку, через залежності, через паразитів, які кажуть, поїж, а ти не можеш не їсти, тому що як тільки ти бачиш їжу, в тебе слюнки течуть, спрага і так далі. І ти постійно, постійно ніколи фактично не можеш вилізти із цього замкнутого кола. І ти живеш в суєті, в стражданнях, хворобах. Ось так точиться твоє життя. І єдине, що потрібно від тебе, це усвідомити правду про те, як функціонує твій організм. Ті люди, які це усвідомили, вони розуміють, що іншим людям це буде дивно, абсурдально звучати. Ну, але така правда, тому що хтось наважився і пішов, і їх одиниці, саме тому з тих одиниць люди і розповідають про це все. Уявіть, якщо нас так жорстоко обманули, і з Каховським водосховищем приховали правду, і взагалі з історією, що нашої землі, що вона поділена на соти, ми не знаємо, як там насправді. І в цьому плані з харчуванням нас теж обманули. Ми нічого з цим зробити не можемо. Така правда. Її важко мені було колись прийняти. Ну, і оця правда про худих і товстих, що я вам казала, що в кожного організм на токсичну їжу, коли людина на сироїдінні, реагує по-різному. Хтось товстіє, хтось худіє. Гірший випадок – це худіння, тому що там відмирання нирок, онкології і так далі. А трошечки краще це товстіння, ожиріння, але там немає нічого доброго. І єдиний спосіб вибратись з цих всіх залежностей – це сироїдити, голодати, змінювати поступово харчування, просто відкидуючи ті продукти, які нас вбивають, розумієте? І лише таким чином можна дійти до ось цього стану ейфорії, радості, без стимуляторів, без нічого допоміжного. І саме в цьому полягає секрет того, що хтось обирає цим ділитися і має енергію вести сторіс, там показувати себе. Бо інакше людина, в якої заблокована свідомість, вона просто бачить одну точку і не бачить те, що довкола, вона бачить те, що їй показали. Тобто вона як такий затуманений робот, оці, я кажу, люди-вівці. Отак вона і живе, і не розуміє, що відбувається, тому що вона не знає основного ключового моменту про харчування. Вона медитує, вона стає на цвяхи, вона там ще десь ходить, слухає музику, але це все зовнішні ефекти, вони заспокоюють так, вони заспокоюють наш стан, приводять нас до стану спокою, дозволяють в якійсь мірі зрозуміти, усвідомити свої дитячі травми. Так, це теж важливо, щоб не накладати, як я тоді, оцей страху на сироїдіння. Але те, що всередині вас, воно не вичищається ось цим, воно вичищається лише чистками, голоданнями, сироїдіннями, антипаразитарними програмами. Тому що те, що сидить в нас, ну і спортом, рухом, тому що активізується лімфа і воно швидше від нас виходить. І чим більше ми їмо їжі, тим швидше ми старіємо і себе зношуємо. Так, я розумію про те, що ви кажете, що сира їжа, вона теж кроплена, хімтрейли і так далі. Я розумію це все. Ну, я ж кажу, Нобелівську премію дали людині, яка довела, що наш організм не їсть, коли не їсть і не п'є, він омолоджується, молодіє, прекрасно живе. Коли людина до цього всього підходить грамотно, до голодання, а не так от сироїдіння на голодання і помирає потім від токсинів, які йдуть в кров. А що робити, якщо все ж таки, ну, ми не можемо одразу кинути погану звичку їсти? Звісно, найкращий варіант, який найменше шкодить, це овочі і фрукти, але їх теж кроплять. І давайте будемо так, хтось, хто захищає м'ясо, буде казати, о, овочі, фрукти кроплять, ліпше м'ясо буду їсти. Ні, якщо порівняти кроплені овочі, фрукти і м'ясо, то тут небо і земля при шкоді. Але, розумієте, овочі і фрукти можна вимочити, помити содою, або купувати в того, хто сам вирощує, або купувати на ринках. Тут вже залежить конкретно від конкретної людини. Я розумію, що це теж впливає, але я кажу, ну, люди, які йдуть тим шляхом, вони йдуть на сироїдіння, сокопиття, фрукторіанство, моноїдіння, малоїдіння, тобто доходить навіть до малих порцій, і ці навіть порції малі сироїдіння швидко входять і виходять. Але це краще, кажу, цим шляхом йти, так скажемо, ну, довше, але усвідомленіше, жертвуючи так собою, своїм тілом, але ніж отак забороняти і потім зірватися, а усвідомити собі. Ну і плюс паралельно до того всього пропрацювати свої всі дитячі травми, які були.
Це дуже важливо те, що я вам зараз розказую, тому що це є ключем до всього. А люди, на жаль, промінюють своє здоров'я, свій вигляд на гроші, на стабільність, на свої залежності, від яких вони, на жаль, не можуть позбутися і будуть верещати, що це все неправда, бо це не працює, бо вони цього не пробували, в їхньому випадку це не працює. Але така істина. Я цю істину знаю про будову нашого тіла, як це все працює, що наш організм постійно те і робить, що він тільки те і робить, що займається, оці всі клітинки, вони добудовують, там, ламають, будують, мурують всередині ми. Це клітина, це живий організм. І вони тільки тим і займаються, що виводять з нас їжу. А коли людина робить собі голодання, то вони мають змогу почистити те, що вони не встигають вичистити. А коли людина взагалі не сироїдить, не голодає, там взагалі плачевна ситуація. Там нічого не зробиш з цим. Я дуже тішуся, що є люди, однодумці, яких є мало, але які знаходять мене чи на Ютубі, чи в Телеграм-каналі і розуміють те, про що я говорю. І я про це зараз розказую, тому що реально, скільки років я це вже практикую, я розумію і кожного разу переконуюсь, що це дійсно так, це робота з головою. І я розумію, що я хочу про це розповідати, щоб якомога більше людей було, які хоча б трошечки про це задумуються, тому що це серйозна справа. І коли я переключаю свою увагу на якісь інші речі, які я собі ніби внушую, що вони для мене важливі і цінні, я розумію, що все-таки ні. Покликання це ми знайдемо, захочете реалізовуватись, можете робити і то, і то, і то, так? Чи там вивчити іноземну мову, є інструменти. Але найголовніше, без чого ви нікуди не зайдете в будь-якій сфері, це коли у вас не буде енергії, сміливості, впевненості і найголовніше здоров'я. Це дійсно початок зцілення душі і тіла. Це дорога не легка, цією дорогою йдуть не всі. І то вони скочуються трошечки на таку варену їжу, тому що психологічно, ну, тебе може вистачити на 3 дні чистого сироїдіння, а потім тебе знову, ну, ти хочеш згадати оцей смак. Звісно, це краще, ніж кожного дня напихатися, тому що за 3 дні, ну, якщо ти так періодично робиш, організм більш-менш вичищується, йому легше оцей шматок, що ти всунув, випхати. Гірше це, коли ти не розумієш, що відбувається, ти кидаєшся з крайності в крайності, то сироїдиш, то не можеш нажертися, постійно їсиш, насолоджуєшся тими смаками і прив'язаний до цього, тому що ти, чому людина повертається до їжі?
Їй цікаво це робити, бо тому що вона хоче щось зробити, не дозволяє собі. Найгірше це заборона дозволити собі. Плюньте на все, плюньте на те, що кажуть, не скажуть. Вам має бути, як то кажуть, пофіг на те, що скаже. Тому що будуть такі моменти, коли ви зрозумієте, що життя одне і треба було жити навіть зараз так, як хоче ваше серце. Якщо ви хочете про це говорити так, як я зараз, говоріть, незважаючи на те, що хтось не так зрозуміє чи щось не так буде. Звісно, ну, люди заточені під інші цінності, суспільство, воно в нас якраз орієнтоване, бізнеси всі на те, щоб маскувати наслідки оцього потреблятства, тобто тоналки, креми, масажі – це усунення наслідків руйнівної дії їжі. Ну, уявіть, якби всі люди їли фрукти і овочі, процвітали би фруктові лавочки, і всі люди, ну, не потрібно було би все решта, так, оці різні лікарі і так далі, хіба там хірургічно там, чи зуби полікувати, чи ще щось, що стається в людини, так? Але оце все решта, воно би не процвітало. І ви запитуєте, навіщо це все робити, навіщо довго жити? Ну, але якщо ви знаєте цю правду, от уявіть собі, ви знаєте цю правду про сироїдіння, ви знаєте це, і ви не будете це застосовувати, ну це ж безглуздо. Безглуздо цього не застосовувати, знати про це і не боротися з цим, не боротися з залежностями, не сироїдити, не голодати. Розумієте? Я назву це відео, для чого це? Для чого сироїдіння, для чого голодання, для чого харчові паузи, для чого веганство? Для чого це все? Для того, щоб бути здоровим в першу чергу для себе. Це найгірша залежність зі всіх залежностей, і її можна позбутися лише працюючи з головою. Розумієте, коли з головою вам самому захочеться не під примусовим марафоном, який триває тиждень, а від серця вам захочеться посироїдити, поголодати і з'їсти антипаразитарку, і ви це будете робити від радості. Коли ви нарешті захочете, а захочете ви під впливом якогось прикладу якоїсь людини, через спілкування або через проблеми зі здоров'ям, розумієте? Або просто вам хочеться це буде зробити для якоїсь цілі. Я пам'ятаю, що я пішла в сироїдіння саме заради цілі розвинути блог, заради цілі знайти себе. І коли я ось цю ціль за допомогою цього не вирішила, я відступила, тому що в мене була неправильно поставлена ціль.
Ціль була з голови і була заради якоїсь місії рятувати світ. А коли я зрозуміла, що люди такі, що всіх не врятуєш, ця ціль посипалась, відповідно, оце підґрунтя. А коли з'явилася наступна ціль, це просто бути здоровою самою для себе, бути прикладом для інших, навіть роки йдуть, а ти гарно виглядаєш, і ти мотивуєш інших займатися своїм здоров'ям. Ось з цього всього руйнується одна ціль і виростає інша. І це дуже важливо. Постановка отих цілей і розуміння, куди ти йдеш і ким ти хочеш бути. І хтось мені колись сказав: стань для українців українським мілованом, тому що саме з нього почалося моє і багатьох українців, він російськомовний, ось такий шлях, так? Тому що є різні люди в різних країнах, так? І кожного місія душі. І тому, не тільки тому, а тому, що це і є моє життя, я це розповідаю, і я вважаю, що ці відео в безкоштовному доступі вони просто перевернуть людську свідомість, якщо людина захоче. Але якщо вже там дуже все глибоко, людина вкорінилася в тій системі і не хоче нічого змінювати, це важко, це боляче, там нічим вже не допоможеш. Але якщо людина все-таки наважилась, ти відчуваєш тих людей, які йдуть таким шляхом, котрі справжні, ти відчуваєш те, що вони йдуть ось таким шляхом, усвідомленим, шляхом духовного розвитку, не тільки матеріального, коли все в балансі. І ми таких людей бачимо через блоги, ми таких людей бачимо через Інстаграм. І ти зразу відчуваєш там інша легка енергетика, де людина зосереджена на собі, і людина не ставить, вона не йде по головах, вона фільтрує все і живе в балансі. Це гармонійна особистість, яка не женеться, яка розуміє все, всі закони Всесвіту і розуміє, як все це працює. І тому не треба йти від заборони, а від того, які наслідки це вам дасть. І чи воно вам дійсно потрібно. Чи ви маєте щось таке, що може замінити вам це відчуття кайфу від солі чи від цукру. Знайдіть оце покликання, зрозумійте, де ваші справжні цінності, інтереси. Важко вам, я допоможу вам за допомогою питань. Проаналізуйте свою дату народження і знайдіть це і почніть це просувати. Це мій курс по просуванню. Почніть чимось займатися. Можна в інтернеті, через блог, через Інстаграм. Ніхто вам не забороняє. У вас є соцмережі. Робіть. В цьому світі ви можете все.
І діліться, якщо у вас є досвід, поділіться ним, так як я поділилася своїми брекетами. Я поділилася цим, тому що от людина поділилася своїм досвідом нирки, і я ще більше задумалась, хоча й до того, я ж вам скільки років розповідаю про голодання, сироїдіння, про вплив їжі на організм, я ще більше задумалась. І я не перестаю розуміти, що моє — це ось ці відео, коли я сідаю, і я хочу вам щось розповісти. Розповісти ось цю правду, мій досвід з харчуванням і з дитячими травмами. Дякую.